Вітаю на уроці математики. Тема уроку – перевірка ділення з остачею. Приготуйте підручник, ми будемо працювати на сторінці 23 до сторінки 25. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть число, яке містить 8 одиниць першого розряду. Пригадали, перший розряд – це одиниці. 6 одиниць другого розряду і 3 одиниці третього розряду – це число 368. Отже, пропишіть його каліграфічно рядок. Обчислимо у завданні 106. 6 поділити на 1. Це буде 6. 39 поділити на 1. Це саме число 39. А 130 поділити на 1 буде число 130. 1239 поділити на 1. Це саме число 1239. І 11679 поділити на 1. Це буде 11679. Отже, пригадали, що якщо ми число ділимо на 1, це буде це саме число. Тепер обчислимо у завданні 107. В першому виразі це різниця добутків 49,2 і 48,2. Що ви помітили? Що у добутках другі множники однакові, це 2. Отже, ми скористаємось розподільним законом і різницю 49 і 48 ми помножимо на множник 2. Обчислимо від числа 49 відняти 48, це буде 1, і помножити на 2, це саме число 2. У другому виразі теж різниця добутків 43,2 і 43,1. Так, ви помітили, що тут перші однакові множники 43. Отже, теж скористаємося розподільним законом стосовно віднімання. І ми 43 однаковий множник помножимо на різницю чисел 2 і 1. Різниця чисел 2 і 1 це буде 1 і помножити на 43 це саме число 43. У третьому виразі нам спочатку потрібно поділити 91 на 13. Отже, способом добору, яке число при множенні на 3 дасть останню цифру 1. Це нам потрібно помножити на 7. Перевіримо. Ми 10 множимо на 7, це буде 70. 3 помножити на 7 – 21. І до числа 70 додати 21 буде 91. Отже, це буде частці 7. І 11 помножити на 6 – 66. Додаємо до числа 7, у відповіді 73. В наступному виразі перша дія нам потрібно 1000 поділити на 100. При діленні на 100 Ми прибираємо 2 нулі, це буде 10. І до 1000 додати 10 і відняти 1 буде 1009. В наступному виразі 100 поділити на 100. Якщо число ми ділимо на це саме число, буде 1. Від 10 тисяч відняти 1 і додати 1, це буде 10 тисяч. І в останньому виразі 80 поділити на 16, знову двоцифрове ділимо на двоцифрове способом добору. Яке число при множенні на 6 дає останню цифру 0? Це число 5. Перевіряємо. 10 множимо на 5 – 50, 6 помножити на 5 – 30, до 50 додаємо 30, це буде 80. Отже, це буде число 5. І 18 поділити на 2 буде 9. Додаємо до 5 9, буде 14. Виконуємо вирази 108. Складемо вирази і обчислимо їх значення. Ділене 96, дільник 4 – це назви компонентів дії ділення. Отже, запишемо вираз 96 поділити на 4. 96 розкладемо на зручні доданки 80 і 16. 80 поділити на 4 – це буде 20, а 16 поділити на 4 буде 4. Додаємо отримані результати і буде 24. Складаємо наступний вираз, де ділене 84. Отже, після числа 84 це буде дія ділення, а дільник виражений добутком чисел 21 і 2, а добуток – це множення. Отже, записуємо 84 поділити добуток у дужках 21 і 2. Помножимо спочатку 21 на 2, це буде 42, і 84 поділіть на 42. Доберіть, яке це число, це буде 2. Наступний вираз, число 96 зменшити у 2 рази, це дія ділення. Отже, запишемо 96 поділити на 2. 96 розкладаємо на зручні доданки, правильно, 80 і 16. 80 поділити на 2 – це буде 40, а 16 поділити на 2 – 8. Додаємо і буде 48. І складаємо останній вираз, де добуток суми чисел 154 і 326 та числа 7. Суму чисел ми записуємо у дужках. Обчислюємо суму чисел 154 і 326. Це буде 480 і помножте на 7. Якщо складно, помножте стовпчиком. Перевіряємо, це буде 3360.
У завданні 109 Ліна й Олеся знаходили частку чисел 647 і 6. Обидві отримали в остачі 5, а частки виявилися різними. У Ліни 107, а в Олесі 17. Як перевірити, чи правильно виконали ділення з остачею? Хто з дівчаток зробив помилку? Яку помилку? Ми пригадаємо, щоб перевірити ділення з остачею, треба до добутку частки дільника додати остачу. Якщо отримаємо ділене, то ділення виконано правильно. Отже, перевіримо дівчаток. У Ліни у частці 107 ми 107 помножимо на 6 і додаємо остачу 5. 107 помножити на 6 – це буде 642, то додати 5, дійсно буде 647. Ліна виконала ділення з остачею правильно. А Олеся в частці отримала 17. Ми 17 множимо на 6, це буде 102, і додати остачу 5, це буде 107. Отже, Олеся зробила помилку. Яку помилку? Помилка в частці. Потрібно не 17, а 107. Виконаємо вирази 110. Потрібно виконати ділення з остачею і зробити перевірку. 146 поділити на 4 ми виконаємо письмово стовпчиком. Щоб не зробити помилку, яке буде перше неповне ділене. Це 14. Отже, в частці буде дві цифри. 14 ділимо на 4. Це буде 3. Множимо 3 на 4 буде 12. Віднімаємо від 14. Це буде в остачі 2. Зносимо цифру 6, друге неповне ділене 26. Ділимо на 4. За таблицею множення числа 4, яке число близько до числа 26? Так, це число 24. Ділимо на 4 буде 6, віднімаємо від 26 в остачі 2. Тепер запишемо перевірку. Ми частку 36 множимо на дільник 4, 36 помножити на 4, 30 на 4 множимо 120, 6 помножити на 4 – 24, до 120 додати 24 – 144 і додати 2 дійсно буде 146. Наступне 789 ділимо на 8. Визначаємо перше неповне ділене, це 78, отже в частці буде дві цифри. 78 поділити на 8, Дивимося за таблицею множення числа 8. Це буде 9. 9 множимо на 8 – 72. Віднімаємо від числа 78, в остачі 6. Зносимо цифру 9, друге неповне ділене 69. І ділимо на 8. Так, ділиться число 64. Це буде 8. Віднімаємо від числа 69, в остачі 5. Тепер зробимо перевірку. Ми 98 множимо на 8. 90 множимо на 8 буде 720. 8 помножити на 8 – 64. 720 додати 64 – це 784 і додати 5, дійсно буде 789. Наступне 903 поділіть на 7. Визначте перше неповне ділене, щоб не зробити помилку. Так, це буде 9, тому в частці буде 3 цифри. 9 ділимо на 7, це буде 1. Віднімаємо від 9 7, в остачі 2, зносимо 0, тепер 20 ділимо на 7. Ми можемо взяти по 2. 2 множимо на 7 – 14, віднімаємо від 20, в остачі буде 6, зносимо число 3. Третє неповне ділене 63 поділити на 7, поділиться націло, це буде 9. Віднімаємо від 63, в остачі 0. Зробимо перевірку. 129 помножити на 7 і додати 0, це буде 903. І останнє 184 поділити на 5. Виконайте ділення з остачею самостійно. Давайте перевіримо. Це буде 36 в остачі 4. І зробимо перевірку. Це 36 помножити на 5. 30 помножити на 5 – 150, 6 помножити на 5 – 30, 150 додати 30 – це буде 180 і додати 4, дійсно буде 184. У завданні 111 на які числа ділиться без остачі число 20? Так, це 1, 2, 4, 5, 10 і це ж число 20. Число 24 теж на 1, і ще на 2, 3, 4, 6, а також 8, 12 і на сам себе число 24. Розв'яжемо задачу 112. Кухар приготував 100 млинців. На одну порцію подають 3 млинці. Скільки вийшло порцій млинців і чи залишилися млинці? Якщо так, то скільки млинців залишилося? Щоб дізнатися, скільки порцій, якщо на одну порцію 3 млинці, то нам потрібно 100 млинців поділити на 3. Поділіть поруч стовпчиком.
Перевірте, це буде 33 і в остачі 1, тобто вийшло 33 порції та ще один млинець залишився. Розв'яжемо наступну задачу 113. 85 пасажирів розмістили в мікроавтобусах по 8 у кожному, тобто в одному це 8 пасажирів. Скільки було повністю заповнено мікроавтобусів і скільки пасажирів було в незаповненому мікроавтобусі? Щоб дізнатися, нам потрібно 85 поділити на 8. На 8 ділиться число 80. Отже, 80 поділити на 8 – це буде 10 і в остачі 5. Отже, 10 заповнених мікроавтобусів і 5 пасажирів в незаповненому мікроавтобусі. У завданні 114 розв'яжемо рівняння. В першому рівнянні так, нам потрібно в правій частині обчислити. Від 12 256 відняти 11 720. Обчисліть письмово стовпчиком. В правій частині х помножити на 4 ми так і записуємо. Перевірте, це буде 536. Ми отримали просте рівняння із складного, в якому невідомо у простому рівнянні це перший множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно поділити 536 на 4. Теж поруч обчисліть стовпчиком. 536 на 4 поділіть. Перевірте, це буде 134. Зробимо перевірку. 134 помножити на 4. Так, це буде 536. Як і у відніманні, коли ми від 12 256 відняли 11 720. В наступному рівнянні зверніть увагу, що перша дія тут ділення. Отже, тут тоді буде невідоме зменшуване, позначене буквою Х. Тоді спочатку ми обчислимо, скільки буде у частці 178,2. Поділіть стовпчиком. І це буде 89. Ми отримали просте рівняння, в якому невідоме зменшуване ще раз, а зменшуване ми знаходимо дії додавання. Отже, до числа 34 897 додайте 89. Теж поруч додайте стовпчиком. Перевірте, це буде 34 986. Зробимо перевірку. І ми дійсно отримали 34 897.
У завданні 115 визначимо, за якого значення х буде правильна рівність. У першій рівності, у правій стороні 1 поділити на х ми можемо тільки поділити 1. А щоб була рівність, то ми теж тут замість х це число 1. І ми поділимо на 1, буде 1. У другій рівності нам підказує, що у правій стороні рівності 0, а при множенні 0 на любе число буде 0. Отже, у лівій стороні теж щоб було 0. Тоді це буде х дорівнювати 0. І у третій рівності теж в правій частині рівності 1 поділити на х ми можемо тільки поділити 1. Тому у лівій стороні рівності це буде теж 1 поділити на 1 буде дорівнювати правій стороні 1. Тобто х буде дорівнювати 1. У домашньому завданні в виразах 116 вам потрібно виконати ділення з остачею і зробити перевірку аналогічно, як ми робили на уроці. І задача 117. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!